Друзі, всім привіт! Знову з вами я і відповідь на ваші запитання, е, коментарі точніше. Е, Я хотів вам відповісти на те, що перше, як мені написали, що там, типа, стільки у тебе інверторів, дуже багато, протестуй, покажи. Ще один написав, що ти багатий Буратіно. Зараз я вам на це все відповім. І там писали про Анер, Анер десять, наприклад, те, що в мене є, Evo, як, ну, його характеристики, як він себе показує. Більш детальніше потім буде відео повністю мою електростанцію, але, як завжди, всім все роблю, а сам собі не можу ніяк зробити. Давайте по порядку. Перше, оцей інвертор, який я рекламую і вам показую, це один інвертор це мого друга, який він собі поставив більшої потужності, але цей зняв. Він є дуже хорошої якості, на нього є гарантія на повністю, на нього все є. У мене там шорти іменно це відео є. Знижка на нього теж є, ціна його з начала тридцять п'ять тисяч гривень, але знижка на нього теж є. І інвертор десять кіловатний, це є не мій, це моєї сестри, але я вам іменно показав по тій причині, що є такі інвертори. Наявності в мене їх нема, але їх можна купити, бо зараз діє новорічна, як то кажуть, перед Новим роком знижка десять процентів. І хто бажає, можете купити собі цей інвертор, придбати. Так що пишіть, я вам придб... ну, можу вам купити цей інвертор, відправити. В реальності дуже хороші ціни. І акумулятор теж новорічні знижки теж є на акумулятори, хто бажає. І хотів вам сказати, що, наприклад, все, що є в моїй майстерні, наприклад, інвертор, ще щось, то це все не є моє. Наприклад, дивіться, я вам зараз покажу. От є інвертор, інвертор Marvel. Marvel інвертор це є взагалі не мій, це є мого дуже хорошого знайомого. Наприклад, ще один акумулятор на е, три кіловата двадцять чотири вольта, це теж знайомому. Мені люди всі дають гроші, я збираю їм акумулятори і тоді віддаю. А зараз на що то того інвертора і акумулятора, що він так довго в мене лежить, по тій причині, що людина не спішить зі встановленням. Ну, це є іменно вибір. Наприклад, взяти ще один інвертор і ще один акумулятор, наприклад, є Logic Power. Logic Power — це мого хорошого друга, які ми взяли і їх відремонтували. Вони гарно працюють, все повністю ми їх зняли, вони в мене теж стояли. І ще є отакий акумулятор, це теж знайомих буде встановлюватися протягом того тижня. А взяти, наприклад, мою електростанцію, як один казав, багатий Буратіно. Ця електростанція, яку я маю, це за допомогою моїх батьків, які мене підтримали. І фізично, і фінансово підтримали, і ми придбали для будинку цю сонячну електростанцію. Бо була, як то кажуть, задача, щоб побудувати сонячну електростанцію для іменно потреб, для того, щоб можна було забезпечити будинок якимось світлом мінімальним, але дійшло до того, що ми поставили більш потужну систему, щоб забезпечити весь будинок з повністю електрикою.
І ці всі, наприклад, акумулятори, це все за допомогою мого батька, який мене в цьому, в тому і підтримав. І, і ще я вам хотів сказати, наприклад, інвертор, наприклад, зараз я вам покажу інвертор EVA, який в мене зараз знаходиться, отакий Anner EVA, я вам скажу, доволі він хороший, стабільно працює. Але є один нюанс, який мене трошки в ньому роздражає, що він дуже гучний. В реальності він як самольот гудить. В деяких в мене відео є, коли я, наприклад, знімаю відео, я мушу виключити, наприклад, автомат по сонцю. Або відключитися від е, того, від мережі. Бо, наприклад, він працює в режимі, коли є мережа, і він в режимі гібрида, він в реальності дуже голосно працює, він дуже гучний. Гудить як самольот. Та, він якісно зроблений, він мене влаштовує по функціоналу, він працює стабільно. Це є одне М П П Т, наприклад, взяти в нього одне М П П Т, не два, а одне, бо я теж купляв, думав, що о, класно, два М П П Т, бо два М П П Т багато хто розуміє, що це дуже файно, але в реальності в мене одне М П П Т. Так що, як хтось хоче купувати, купуйте, але ви розумієте те, що вам його треба ставити там, де він вам заважати не буде. Наприклад, як я працюю тут, то він мені дуже заважає. Буває, що я його навіть відключаю, бо реально гудить як самольот. Потім друге. От дивіться, ще, наприклад, от ще один акумулятор є, це теж акумулятор не мій, це мені люди дали гроші, щоб я їм його придбав. Багато мені люди висилають грошей, ну, просять, щоб я допоміг. Я простий пацан, і я стараюся допомогти кожному як можу. І від тисячі гривень і поїхало і вище. Але буває, в мене недостатньо часу, бо кожні багато налітають, кожному треба допомогти, і не встигаю навіть сам собі зробити. Ну, наприклад, от ще один блок купив для того, щоб іменно зібрати, е, зібрати, як то кажуть, знайомим. І от навіть дивіться, я зараз вам покажу, це взагалі не дуже опасно, але треба переробляти реальність, бо це дуже-дуже-дуже опасно. Так не можна робити, я б ніколи так нікому не зробив, це нарушення великої безпеки. Але в мене є так, бо в мене старі дроти виходили, які іменно йшли до, на дах, йшли іменно до е, панелів, грубі, там січення в районі там п'ятнадцяти квадратів чи дванадцяти, я не пам'ятаю, бо там дванадцять жилок в районі, чи дванадцять-тринадцять жилок по квадраті виходить. І зато він так виглядає, типу, дуже грубий. І взяв шину, дав і підключив до автомату. Я вам скажу, це дуже опасно. Е, та, я знаю, що допустив дуже велику помилку, що зробив, але я сам навіть не маю часу, щоб іменно це все окультурити, зробити. Вона, дивіться, як в мене все на соплях висить. Воно, наприклад, в мене висять от, е, Висить якраз тестер, е, ток знімає, і висить іменно в мене тут амперметр, ну, типу тестер, який знімає ампери, я дивлюся сто, і стоять автомати. І в мене тут виходить два з половиною квадрати. Це все реальності треба переробляти, бо в мене буває, вибиває автомати, я поставив автомати, в мене тут стоїть двадцять п'ятки, але вони в мене вибивають, бо це занадто е, слабі кабеля, я більше не ставив. Але це все треба переробити, дати чотири квадрата і дати хорошу прямо з лічильника дати лінію. Але, як ви бачите, що реальності не вистачає часу, і от дивіться, навіть у мені зараз люди принесли на ремонт мені іменно е, тиво, інвертор, інвертор е, Вольт. Я б не сказав, що вони дуже хороші. Не є, не рекомендую нікому, бо там є один навіть косяк в тому інверторі. Інверторі є косяк, потім буду відео показувати, в чому я їх недолюблюю. По-перше, їх корисна дія дуже мала. Да, класно, що тут стоїть тороїдальний трансформатор, наприклад, взяти, от, наприклад, стоїть в ньому тороїдальний трансформатор, да, більш він, наприклад, тихіший, більш корисна дія, але е, мені він не подобається по схемотехніці і в реальності, як взяти по ті гроші порахувати, можна ще пару гривень доложити і купити інвертор, наприклад, щось такого варіанту, що він буде набагато більш функціональний і більш, як то кажучи, універсальний, що ви собі підключили сонячні панелі, так що хто буде думати купляти собі іменно таку штуку реальності, ну це просто головна біль, реально головна біль. Ви купляєте акумулятори, там гелієві чи кислотні, вони там працюють буквально два роки, ви то знову морочите. Реальності, не тратьте на ті гроші, не купляйте такого бреду, не тратьте взагалі, бо ну, реальності дуже багато ви втратите на, на тому часу і грошей. Е, мій вердикт: просто купіть. Е, більшості, навіть купіть такі на AliExpress чи ще щось там від плюс вісім тисяч гривень, може, чи десять тисяч, я не помиляюся, там є слабої потужності, нехай буде дванадцять вольтовий чи двадцять чотири вольтовий. Купіть і будете мати щастя. І в разі чогось навіть купили там дві-три панельки, підключили, і у вас є плюс-мінус енергобудинок незалежний, хоч якось. Наприклад, як нема, ну, представимо ситуацію, пропало світло, ну він розрядив акумулятор, все, а світла нема два-три дня, і що робити? Ну, нічого, сидіти мерзнути. А як бувало, світло виключало на три дня, чотири дня, ну ви просто на тому не виграєте. Так що не купляйте таку бреду. Він потрібний для того, що де там в реальності відключають світло десь так, буквально на пів-три, на півгодини, три годину, дві-три, ну типу таке. А так, щоб купляти його для власного користування надовго, я нікому не рекомендую. Так що, друзі, я вам дякую за увагу, дякую за коментарі. Всім пока, до нової зустрічі.